Друзі, вітаю! Обіцяла показати свій жилет, який я довго дов'язувала, відклала, коли робила ремонт. Відклала його закінчення, але вже вчора закінчила. Ось знадобилася фібула. Це застібка фібула із міді. Моя робота теж. Я люблю такі речі. Вікінгові я їх називаю. От, похвасталась фібулою, тепер похвастаюсь жилетиком. Дуже теплий. Із різних ниток, із залишків ниток, тому такі вставки різнокольорові. Ну, такі, так воно. День похмурий сьогодні, повключала світло, яке могла. І як зможу, так і покажу на своїй модельній фігурі. Але як є, таких тіточок, як я, у нас в Україні багато, тому поки що буду в'язати під свій розмір і виставляти, що в мене вийде. У мене вже нав'язана біла, з білої шерстяної ниточки буду коротеньку жилеточку в'язати. Так, ось зблизька покажу спинку, а потім відійду трошки далі. Не знаю, як буде видно. На штативі знімаю. Я ж теж зараз ще вчуся знімати, вчуся. Так, отут буде ще дов'язано, знизу воно не буде підніматися, будуть зафіксовано із внутрішньої сторони. Це я ще не встигла доробити. Це у мене на всіх кардиганах сюди я вставляю ще таку вставочку, і воно тримається рівно. Не знаю, хто в'яже, підскажіть, як ви виходите. Мені тут не вистачає карманів, але із-за цих квіточок кармани тут не, мені здається, не потрібно, ну, не красиво буде. А можливо, не знаю, треба буде спробувати на якісь інших речах. Так, отак. От така я молодець, така я молодець. Так, все, похвасталася. Всім доброго дня, гарного, щоб на